Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Збірочки, номер 3 Сергій Федірець і 4-й Максим Фролов. Іріс Хотелс і Вінс Шоу у воротах. Гол. Гол, гол, гол. Забиває Іріс Вінс уже на другій хвилині. Забиває швидкий гол команда у зелено-чорній формі. А відзначається у нас капітан команди Сергій Покорук. Партнери його радо вітають із цим взяттям воріт. Іріс Вінс виходить уперед. Друга хвилина, 1-0. Тож голкіпер 77-й номер Богдан Чирка, 10-й Андрій Нестеренко, 3-й номер Валерій Директоренко. Удар. Тепер момент поєдинку Валерій Директоренко і без третього номера фактично нічого не виходило, окрім двох забитих м'ячів. Підбирання за Зарицьким. Зарицький женуть вперед вболівальники команду Павла Павлюка. Зараз б'є Сергій Федірець за меж. Печорин влучає в суперника. Зарицький котить на Олександра Солочука. Олександр Солочук прискорення правим флангом. Директоренко. Директоренко. Директоренко центром. Чирка. Чирка продовжує. Нестеренко. Нестеренко. Сиротюк його цей. Сергій Федірець береться, він же і виконувати цей стандарт для своєї команди. Розбіг, удар по воротах. І зараз уже не Сергій. Сергій, Сергій йде обігрувати Сергій. Двох, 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 двох. Падіння. Падіння. Це продовжити цю атаку краєм. Лівим. Невинський. Невинський, Невинський з лівої ноги пробиває. Не влучає. Логовий праворуч. Невинський. Невинський. Невинський простріл на дальню. Де чатував, чіпляється. Петренко грає п'ятою Петренко, але на Зарицького. І тут є шанс для контратаки в Южбора. Пробиває Сергій Федірець. Іріс Вінс. П'ятою знову Павло Петренко. Цього разу Чирка. Чирка там виборов. Роска, м'яч зрізався з лівої. Солочук. Мчить, мчить, прострілює. На випередження. Федірець з лівої пробиває, влучає в суперника. Степаненко залишив. Федірець виборов м'яч у Директоренко. Ні, це Андрій Боровець.
Кілька секунд до перерви, і на перерву ми йдемо за мінімальної переваги на табло у Іріс. Знайшов бокову лінію. Зараз Зарицький аут розіграє. Федірець. Роска до суперника. Нога його не дотягнулася. Чи до м'яча. Але страхує один із партнерів. Намагається корпусом грати проти Зарицького Печорин. Йому зараз це вдалося. І удар низ. Удар його поки не точний. Сергій Федірець розвертається. Важко буде Толстенку встигнути. Він не встигає. Б'є Сергій Федірець із гострого кута. Дуже небезпечно. М'яч опинився в руках голкіпера. Контратакою Іріс Вінс відповідає, схопився за. Іріс Вінс легко перехопив, пас був не найкраще. І зворотня атака. Удар від Валерія Директоренка із лівої ноги. Переведення на Невинського з кута поля. Невинський поперечний пас на Сергія Федірця. Сергій б'є. Відскок від Євгенія Федірець на лівому краї. Тепер в центрі. З лівої. Повз ворота. Він перехоплює Толстенко, він на газоні. Арбітри мовчать, можна продовжувати рухатися з м'ячем. Невинський віддає Фролов і накриває м'яч Андрій Боровець. Директоренко. Євгеній Роска. Зовсім сам Павло Петренко. Простріл, робив замах, добивання, 2-0 стає рахунок. Тут шалені недопрацювання в обороні в Южбора. Суперник цим результативно скористався на 11-й хвилині по перерві 2-0. Луговий розіграв передачу, тут все читає і перехоплює Печорин. Роска. Чирка активно робить забігання на дальню. Простріл. Ні, ні Спірочкін, ні Спірочкін, бо так Андрій Боровець. Боровець, я ж вам казав. Ні, не інші представники, а коли грали представники найвищого дивізіону, писали про голкіпера Девелопекса машина. Є тут ще одна. Федірець і Боровець. Неприємно прилітає м'яч Андрія. Пауза невеличка йому потрібна. Борець показує все гаразд, гру він готовий продовжувати. Ще 47 секунд чистого часу грати.